Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам запропонувати сьогодні ритуал на зачаття дитини, на успішне зачаття дитини. Але спочатку хочу подякувати всім вам за лайки, за підписки, за хороші коментарі, за донати. І всім вам за це низький уклін. Для ритуалу запалім свічки. Цей ритуал по просьбі підписчиків, і проводжу я його з радістю від душі. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я новобрачних, одружених пар, які бажають зачати дитину. Називайте імена свої. Називайте своє ім'я, свої імена. Називайте імена свої.
Повторюйте за мною молитву. Почуй нас, милосердний і всемогутній Боже. Нехай за наші моління буде благодать Твоя. Будь милостив, Господи, до нашої молитви. Згадай закон Твій про примноження роду людського і будь милостивим покровителем нам, ваші імена. Нехай Твоєю допомогою збережеться Тобою встановлене. Ти власною силою своєю з нічого сотворив і положив початок всього в світі існуючого, створив і людину по образу своєму, і високою тайною освятив союз одруження в тайні єднання Христа з Церквою. Поглянь, милосердний, на рабів Твоїх, ім'я ваше, імена людей, які хочуть мати дитину, хочуть зачати дитину. Союзом одруження з'єднаних, які моляться до Тебе своїм проханням, нехай буде послана на них милість Твоя, нехай будуть вони плодовиті, і побачать вони синів своїх навіть третього і четвертого покоління, і до бажаної старості доживуть, і нехай війдуть в Царство Небесне через Господа нашого Ісуса Христа, якому всяка слава, честь і поклоніння Святим Духом у віки віків. Амінь. Так собі перепишете цю молитву і моліться три рази. Запалюйте свічку і моліться рано і вечір. Але це треба робити на зростаючий місяць. Будете бачити, що успіх прийде до вас.
І ви зачнете дитину, і навіть якщо тоді, коли дружина вже буде вагітна, все одно моліться до тої молитви, щоб дружина мала успішні роди. Адже діти – це продовження союзу двох люблячих сердець. Діти – це наші квіти. І незалежно скільки, який вік у людей, як будете молитися до цієї молитви, то Бог подарує вам дитя. Комусь, можливо, треба і обслідуватися. Комусь може підлікуватися. Але якщо ви бажаєте це, то не звертайте своєї дороги від своєї задуманої мети. У когось було пороблено на безпліддя. От виходить. Хтось дуже довго вже дитину не може ніяк народити. Якісь викидні бачу. Якісь перешкоди є. Не відчаюйтеся, все буде добре. Ось побачите. Ваші імена.
На інший місяць, на спадаючий, я зроблю ще ритуал від безплідності. Іноді лікарі, ну, мовлять такі розмови, говорять, що дитина не може у вас бути, що ви безплідні. Але молитва сильніша. І багато в моїй практиці таких людей, яким було прогнозовано, що дітей не буде. Молитви саме ті і ритуали помогли. Помогли в цьому ділі. І вони мали ще не одну дитину. Так що іноді медицина безсильна перед молитвою. Не іноді, а часто. Так. Бо молитва сильніша. Тільки ритуали ці треба дивитися з вірою. І молитися до нашого Творця теж з вірою, бо по вірі нам дано. Тут кому зробили на безпліддя, бумеранг пішов. Бумеранги. Комусь на весіллі було зав'язано.
Ніхто не подумає, що треба буде відповідати за свої дії, поступки темні. Перепони виходять когось, темнота. Темнота виходить, перешкоди виходять. Відчай відходить, когось відчай такий. А хтось навіть думає розставатися за те, що дітей немає. Для чого так робити? Не потрібно. Навпаки, треба підтримати один другого, а не завдавати ще більшого болю. Яке багаття. Ваші імена. Ваше ім'я, ваші імена.
Ваші імена? Так всі перешкоди спалюємо. Добре. Закриваю. Після ритуалу за кадром ще закрию сильніше і створю більше умов для зачаття. Не можу все показувати. На тому ритуал закінчений. Дивіться, <clears throat> той ритуал, як я казала, на зростаючий місяць стільки часу, поки не буде ефекту. Не забувайте за енергообмін, діліться з іншими людьми, щоб було більше щасливих людей. І вам буде від того користь, плюс великий в житті. Всіх благ, до нових зустрічей!